I have a pen. I have an apple.
Shadowheart.
Вітаю вас, друзі, мої Нігті Лепрекони. Сьогодні ми говоримо про напівельфів.
We are Motorhead! And we play rock and roll!
Напівельфи були з ДнД від самого початку гри. З першого ж видання і аж до нині. Великий і всесильний Гері Гайгакс
Ліворуч від мене знаменитий Гері Гайгекс. Він чемпіон світу з гри в кості.
Вітаю! Дуже радий познайомитись!
додав їх в гру, за його власними словами, щоб порадувати фанатів, кого б ви думали, Толкіна. Бо, бачите, у Толкіна були свої напівельфи, їх було там щось штук 5, і всі вони були так чи інакше пов'язані з нашим улюбленим агентом під прикриттям Елрондом. А значить, люди хотіли з ними грати, значить, люди брали і приносили їх в ДнД. Я до цього ще повернусь.